Вітаю на каналі Інтертехніка і з тобою Євген. Був огляд ось цього ловола, і в кінці відео я сказав, що хоч він і дешевший за ДТЗ, все одно б я взяв ДТЗ. В чому прикол? Чому я так сказав? ДТЗ на секундочку дорожчий майже на $700 за нього. А саме, ціна цього 8 тисяч... Ні, 7870 доларів, а цей 8500 доларів. В чому прикол? Давайте я поясню, покажу наглядно, чому б я все-таки обрав ось саме цей минитрактор. А ти вже сам вирішуй і напиши свою думку в коментарях. Поїхали. Ось так можу зробити. І ось так можу зробити. Давайте з двигунів. Основне. В них обох трьохциліндрові двигуни, які видають 24 кінських сили. Це все суть, яку я розказав в кожному з його обзорів цих двох міні-тракторів. А я скажу відмінності. Відмінність перша в тому, в об'ємі. Ось тут у нас 1554 кубічних сантиметри, а тут 1909. Тобто він аж майже на 400 кубіків більший по об'єму цей двигун. Отже, в нього більший крутний момент, отже, він більш тяговитий. Ось цей движок. Може, він трошки більше і солярки випалює, але суть в тому, що більш тяговитий двигун буде цей, хоча вони в обох 24 коняки. А головне запам'ятати, що в тракторах, міні-тракторах, мототракторах головне не кількість коней, а крутний момент і тягове зусилля трактора, тяговий його показник. Тоді давайте в обох в них є ведучий передок, є блокування механічне заднього диференціалу, в принципі. Давайте по резині подивимось. 6,5 на 16 передня на Ловолі, така сама і в ДТЗ, і задня. Ось 11,2 на 24 Ловол і така сама ДТЗ. По резині також нічого. А давайте тепер подивимось на навісне обладнання. Почнемо з Ловола. Абсолютно стандартне, яке тільки може бути. В принципі, звичайні такі виноси, більш-менш такі товстенькі, з зварними швами, нічого видаючого. Такі тоненька тут різьба, маленький болтик, трьохточка, два гідровиходи з такими конекторами. Є вал відбору потужності на дві швидкості і штатний фаркопчик. Така скромна навіска, яка виробником заявлено витримує 450 кг. Перейдемо до ДТЗ. Що ми маємо тут? В принципі, аналогічно, все те саме, тільки більш товстий метал, бачите, більше проварено.
Різьба в нас не така мілка, а також більш надійна. Бачите, є навіть приварена арматурка, щоб його рукою не зажимати. Цікаве рішення. Все маститься, бачите, скрізь є тавотнички на кожному елементі. Кожна різьба, все маститься. Тоді, по товщині зрозуміли, всі взагалі гайки оці, шліци, все більшого розміру. І також основна відмінність, що є в нас тут щит, який захищає салон від потрапляння бруду від навіски, що тут такого в нас немає. І все буде, вся пилюка летіти туди до коробки, до ваших ніг, до колін і інше. Тоді по ергономіці. Тут також багато говорити не прийдеться, просто погляньте, як тут багато простору, того, щоб зайти всередину. Рівний пол в нас є, у нас є реверс. Отже, ніяких рычагів посередині. Все чітко збоку перемикається в легкій доступності рук. Під рулем також вперед-назад. Є регулювання колонки рульової, що також є безумовним плюсом. Всі рычаги знаходяться в дуже доступних місцях, тобто можна откинутись і не нагинатись за ними. І тепер історія з Ловолом. Бачите, в мене є адекватна підножка під ногою. І ось тут вже місце поменше. Також є підножка, але забиратися в міні-трактор вже не так зручно. І за рычагами повишені, понижені, за передачами треба тягнутися вже, вони можуть заважати ногам. Вже за всім треба, бачите, нагинатися, щоб щось перемикати, дивитися. І пам'ятаєте, що тут ще й буде купа пилюки завжди у вас, будуть все грязне у вас. Ну, такий момент, нічого тут не регулюється. Але Lovol, в свою чергу, за цю ціну буде супер і супер надійний. І ви знаєте, Lovol – це найякісніша техніка з Китаю. Але я нічого поганого про ДТЗ не скажу. І враховуючи всі його плюси, можу сказати, що так можна було побрати ДТЗ. Але якщо вам не потрібне двохдискове зчеплення, бо тут воно є, а там його немає. І ось така моя думка. Але для своїх потреб я б обрав все ж таки Changfa чи дтз 5244 HPX, хоч він трохи й дорожчий, але мені все ж таки потрібні ті функції, за які ми платимо. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген і до побачення. Слава Україні!